Друге місце, не так. За третє місце в турнірі мінестрелі в бетлі Міхаеліса. Ваші оплески. Ні-ні-ні, будь. Значить, дивіться, мінестрель нічим так майже не відрізняється ця фігурка від інших, тільки колір таблички бронзовий. Ну, логічно, да? Тому ось нагорода. Ось тобі сувеніри. Так, за друге місце, відповідно, срібно. Табличка в нас Мавка. Так, і ваше, ну як, вашим рішенням переміг в турнірі мінестрелів Фенрір. Я сподіваюся, ця нагорода займе. Я сподіваюся, ця нагорода займе якесь почесне місце десь на серванті.
А вже ж, перша нагорода міністрельська за все життя.
От. І окрім різних всяких, ну, сувенірів, ще от ССО передали «Я їбу бабу Ягу».
І одразу золото.
Тому це, ну так, напевно, в мать, да?
Ти не розумієш, наскільки це символічно. Ні, ти розумієш.
О. І дивіться, у нас ще один приз, хоч голосами ви не дуже, але ну, дуже велике дякую Володимиру та Інгігерді за те, що вони, ну, блін, хлопці, що кожен день нам гімни пишуть, ні? Тому оце приз симпатії від нашої команди.
Кайфові гімни.
Особистий вам, він без таблички, але хай буде на згадку. По традиції пам'ятне фото з учасниками зробіть, щоб зачекінитись. Хто у нас на фото? Зробіть.